Му TikTok live. Куму TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Куму TikTok live заливає сік, каже, я не блогер, я святий мужик. Фільтри вмикає, вуса підмазав, каже, донать, я гріхи одмазав. В хаті Wi-Fi ловить лиш біля вікна, баба з кухні кричить, йди спать, свиня! А він та тихше, я тут на хайпі, мене лайкає TikTok live. TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Кум на ефірі. Куму TikTok live. Кому TikTok live, кум на ефірі, я компот з банки, думає, що в Лондоні. Кому TikTok live, кум непростий, збирає донати, каже на хрест святий. Зайшла сусідка зразу в кадр, куме, ти що тут клоун чи цар? Він каже, Марія, не мішай контент, я тут строю бренд, не стій мій джент. Внук прийшов, каже, кум, це крінж, а той відповідь, ти просто лінч. Я стартапер із колгоспа, тут фоловери, моя відплата. TikTok live, кум на ефірі, кі, кі, куму TikTok live, кум на ефірі, кі, кі, куму TikTok live, кум на ефірі, кі, кі, куму TikTok live. Кому TikTok live, кум на ефірі, я з банки, думає, що вон кому TikTok live, як наш трек, збирає донати, каже на хрест святий. На фоні грає phonk десь КПС, а в чаті спамлять куме респект. Він каже, вірю в долю лайк, і танцює під пісню хопцак. Вранці село вже гуде у дворах, кум знаменитість тренд у тіктоках, а він сміється, поправив вуса. Це тільки початок, ще буде, друже.